Слава Ісусу Христу! Я почав трансляцію, але мені ще потрібно виконати деякі дії, щоб перевірити, чи точно мене буде чути, і не тільки мене. От. І ну, для початку я хотів би помолитись. Я знаю, що на все воля Божа. От, і хай воно так і буде. Якщо щось не трапляється або трапляється не так, як ми цього хочемо, це нічого страшного, тому що у, в кінці кінців ми все одно знаємо, що е, Христос переміг. Але ми маємо докладати зусилля з правильної, з правильного боку, скажімо так. Це в мене наушники десь заблукали. Дивно, <laughs> як це так відбулося. Да. Дорогий Батько Небесний, дякую тобі за цей вечір, дякую тобі за все, що ти для мене робиш, за викладання предметів теології, за ту їжу, яку ми вживаємо, за хліб насущний на кожен день, от, за те піклування, за ті можливості, які я можу використовувати, техні-, технічні, фізичні, моральні, духовні, які ти даруєш, Боже. Все, всякий благий дар відходить від Тебе. Дякую Тобі, Господи, будь благословен. В ім'я Ісуса Христа молю Тебе. Амінь. Так, давайте я для початку, напевно, відразу перейду до прослуховування. Просто минулого разу не було чути людей. І, і я хотів би прослухати, чи цього разу буде їх чути. Ага. Тобто не, не те, що чути, а вже, вже може таке бути, що, що вже може бути їх і не бачити. Ага, да, і все-таки нормально все.
Чекайте. Привет с того света.
Так, ребята <laughs> передали мені привіт з того світу і переключилися. <laughs> Це дуже, дуже позитивно, мабуть. А, так, добре, я тоді прослухаю. Передав. Ага, да, і все-таки нормально все.
Чекайте. Привет с того света.
А, да. Угу. Точніше, вимкнути звук. Да, іначе чути, я не знаю. Мабуть, так було угодно батькові, щоб не було цієї трансляції. Я її сховав, там, в принципі, трохи чути. От, я думав вирізати такий веселий момент, де жінка мене питає, де... Кому царство небесне, каже. Ти що, говорить? Ти кому царство небесне побажав? Ой, сміявся. Ну, шкода, звісно, але нічого страшного. Я думаю, не все повинно бути записаним і у вільному доступі, мабуть. Я не знаю. Але багато чого може бути корисним. Взагалі я роз, розмірковую над тим, чи, чи має це сенс. А, пишіть в коментарях, чи, чи взагалі нормально такий формат. Просто люди відкривають свої потаємні, скажімо так, затемнені, да, місця. Ну, я звик до того, що я можу всім поділитися з будь-ким. Тому що в мене є така приказка, що Богу видно, то перед людьми не стидно, а Богу видно все. Але не на все він хоче дивитися в той же самий час. Тим не менше, ем, тим не менше, е, можливо, люди не хотіли б цього. От, наприклад, вчора хлопець сказав, що я б не хотів би бути в прямому ефірі. Ну, ми взагалі з ним ще навіть не почали теми, не, не торкнулися теми Ісуса Христа, в принципі. Да, і крім того, люди виходять сюди, тобто на відеозв'язок, це, тут немає такого правила, що не можна фіксувати. От, тому вони самі підписуються на те, що є така можливість. Ось, і, ну, чому, в принципі, цим і не скористатися такою можливістю? Я особисто так думаю. Можливо, хтось думає інакше. От. Е, тому пишіть в коментарі, е, от, можливо, хтось знайде себе. Е, пишіть, кого які враження. От, е, і, в принципі, це може бути корисно, а може бути не дуже. Але я не знаю точно, як це охарактеризувати. От, чи більше користі, чи і якщо навіть більше користі, але все ж таки є якась, е, е, якісь проти, то може взагалі краще цього не робити заради цієї більшої користі. Хто його знає? Я навіть не знаю, як це, як це охарактеризувати. Тому допоможіть мені, тому що один я оцінити зі сторони це все мені достатньо таки важко. Але Будемо поки що рухатись. Я бачу, що поки в мене все працює, от, я наче е, не, не змагаюся проти Бога. От навіть мені от прийшло таке відкриття, що зробити е, зверху, отут е, перед собою, е, можна сказати, цю, е, ну, в общем, по-іншому додаток поставити, не, не зліва будуть люди, а зверху, щоб коли я на них дивився, воно ближче було до камери. От, і мені здається, що це теж дуже добра така підсказка, і, звісно, це я б сам до такого не додумався, але, ну, якщо так ми вже говоримо, то, в принципі, це, це мені ніхто не підсказав, це так, я думаю, чи то Дух Святий, навряд чи біси таким займаються. Хоча хто його знає, я не знаю, чесно. Ви мені порадьте, от, може хто розмірковував над цим, може хтось стикався з такими питаннями. А я думаю, що ми почнемо, наче всі, всі пристрої працюють. От, чи ввімкнутий на вивід мікрофон, до речі, я навіть і не знаю, що там за мікрофон. Їм буде чути. Е, ну, будемо надіятися, що щось їм буде чути. Так, добре. Тоді я почну.
Застряла, хоть ты выеби ее, блядь! Сука, блядь!
Це жахливо.
Ніхуя ти лисий.
Мене
Укра...
хотів би відмітити, що в мене дійсно е, така, як це сказати, е, прі, прізвисько, українською мовою, мабуть, так. Прізвисько Лисий в дитинстві було, я завжди з, з довгим волоссям ходив. У мене і зараз довге волосся, але його погано видно. От, ну і дійсно можна сказати, що зараз я лисий, так, зі сторони, якщо дивитися.
Клавиатура
Агайда, агайда.
Ала не да мичо клавиатура.
<laughs>
Здравствуйте.
Добрий вечір.
Добрий.
Що ви откуда?
Я із України, а ви
Я із України, а ви
Також.
чим займаєтесь?
чим займаєтесь?
Та сижу скучно. Вирішив зайти щось поклацать.
На які теми плануєте розмовляти?
На які теми плануєте розмовляти?
Та раніше любив про історію, про політику, кацапів позадрачувати, дівчат пошукати. А зараз так зайшов, думаю, підтримаю співрозмовника, може, якісь розмови. А ви на які теми розмовляєте?
Взагалі про Ісуса Христа.
Взагалі про Ісуса Христа.
Я в себе тут церкву дома допомагав строїть. <laughs> І що ви про Ісуса Христа розповідаєте?
Ну, е, і розповідаю, і цікавлюся.
Ну,
Що ще?
ну, розповідаю і цікаво.
Розповідаю і цікавлюся. Може, от ви, наприклад, розказали, що ви церкву допомагали будувати.
Може, от ви, наприклад, розказали, що ви церкву допомагали будувати.
А ви відвідуєте?
А ви відвідуєте?
А в нас е, е, розпочалася ця війна, там е, почали, е, що там московського патріархата, хоча батюшка е, сам, його три брати вою, воюють за Україну. Е, і батюшка зараз сам допомагає солдатам. Але на нього напали, ну, такі в нас люди трішки з цікавинкою. Будувалась церква е, для людей, а вони, у нас люди як дикарі, і щоб сходити. І ми, ми трішки не добудували, ну вже вона зведена, е, поставили вже й купол повністю, вже все. Батюшка ще й казав, ти там, де купол, там, каже, ніхто ніколи не буде. Оце, а я там буд-, якраз будував, каже, а ти там, каже, побував, бачиш, каже, як. <laughs> Я там побував. От. Е, і фасад почали зверху зробили, але стіни вже, ну, тобто, вже вона готова, її хотіли ще втеплити. А так всередині ми позаливали, все красиво зробили. І от буквально чуть трішечки, і вже і відкривали. Але от так от війна, люди почали це все, і все, церква прикрилась,
То ви кажете,
То ви кажете мос-
і ні.
московський патріархат, да?
московський патріархат, да?
Ну, е, там наче, наче щось за таке говорили. Я не вникав е, дуже, просто нас ходили люди за це, ті, що зроду ніколи в церкві не були, ті, що ніколи в Бога не вірували, їм вони прийшли і давай, церква погана, церква там цей, вона там якогось цей. Просто всі розуміли, якого патріархата церква не була. Люди ті ж приходили, які ніколи не були в церкві, які ніколи це не вірували. І прийшли просто от їм от ось. Вони прийшли, бо не так церква там московського патріархата, треба її закрити. Хоча я ж кажу, батюшка, він на українській мові читав, ну не на українській, а тобто не російською, а там Блін.
Древньоруською, мабуть.
Що?
Древньоруською, мабуть.
Ой, у вас зв'язок що?
Дре... Древньоруською.
Древньорусь.
Так, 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 так. <clears throat> Древньоруською. <clears throat> І тобто <clears throat> він, він молився за солдат наших, за це все цей. Ну, а люди посходились ті, що ніколи в церкві не були, і давай. Нас
Ті, що
Ті, що
же люди так.
розкалюють церкву.
розкалюють церковь.
Так. <clears throat> Я ж кажу, якого вона не була. Ті, що е, я от будував, допомагав. Батюшка постійно там казав, може якісь гроші, може якісь. Я кажу, ні, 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 ні. Ніколи я допомагав чисто від себе. <clears throat> І буквально тоді, через декілька місяців працював у Києві, упав із третього етажа. І зламав руку і тріснув череп. А сам, сам тобто живий, поїхав на М Р Т, е, зробив. <clears throat> Взагалі ніяких відклонень, ніякого нічого. Тобто зажило, іноді буває, що голова болить, е, як, ну, зрозуміло, травма. І руку іноді на погоду крутить. Але з третього етажа це скільки метрів, кажуть, люди з велосипеда падають можуть. А я живий. Я кажу, бачите, Бог є, кажу, мене від... значить я ще тут потрібен.
Такої реакції від чат-рулетки. До речі, чи це не чат-рулетка, Ome.tv, мене щось турбує оця лінія е- зелена, щось завантажується чи що. Навіть не знаю. Сказав Ісуса Христа і все, мене відрізали від розмови. Ну і думаю, будемо думати, що це співпадіння, да? От таке. Співпадіння. А, може перевірю, чи все, чи все гаразд. А, співпадіння, да?
Декілька місяців працював у Києві, упав із третього
Да. Співпадіння. Добре. В принципі, все гаразд. Підемо далі. А, і чи я не можу вже йти далі? Вже, я, виявляється, не можу йти далі. Щось мені не сильно подобається цей... А...
Иисус, ты ожил?
Слава Ісусу Христу!
Иисус?
Що Ісус?
Иисус, ты ожил?
Ісус воскрес ще дві тисячі років тому.
Так это ты.
Ні, я, е, я інша особа.
Аскет?
Е, ну, просто хлопець. Ну, останнім часом більше на те схоже.
На кого?
Ну, на аскета ви кажете.
<laughs> Нет, ну просто Иисус.
Ну, люди вони всі схожі, я так думаю.
Иисус. А можно я вас буду... Насколько вам років?
Мені двадцять шість.
А можно я буду называть тебя папа?
Меня папа?
Да, Иисус, папа.
Мне лучше не надо, мені двадцять шість років. А скільки вам?
пятнадцать.
Ну, як, ви, якщо, якщо ви вірите, що Ісус ваш папа, я дуже радий цьому, тому що я вірю, що Він теж мій папа.
Нет, вы мой папа.
А,
Вы Иисус, вы мой папа. Вы можете цей, вы можете зубы вот так показать. <laughs>
в мене немає двох передніх зубів. Я думаю, в Ісуса були, тому відразу можна розуміти.
Ну ничего, дядечка, ничего, папа, я тебе помогу, не переживай, все равно рано или поздно.
Ви зводите мене до стоматолога, да?
Ты, ты, ты где сейчас? Ты где сейчас?
Я в Бердичеві.
Бердичи, Бердичи. Я был там, кстати. Но все равно я, это как, я скоро выйду до тебя, и мы будем с тобой вместе, папа. Не переживай. Давай, удачи тебе, слава Украине. Я, я за тобой.
Поняв.
Давай, удачи тебе, папа.
Дякую, дякую вам успіхів теж у вашому,
Давай, давай. Я твой сын.
у вашій справі. <laughs> Я буду...
В твоей справе, во-первых, не, не вашей, а в твоей справе.
Добре, будемо на ти. Твоїй справі успіхів бажаю.
Спасибо, папа. Давай, удачи тебе. Слава Украине, папа.
Щасливо, слава Ісусу Христу.
Давай. Давай. Папа, люблю тебя.
І я, і я тебе люблю. <clears throat> Я знаю, да, що це дьявол ізвращає дітей таким конкретним образом, щоб вони... Я, до речі, колись поділюся. Я колись ходив, мені було років шістнадцять, так, так само, як і йому десь приблизно. І я ходив і розказував, що я Ісус Христос. Вот, і мене там навіть якісь хлопці зловили, мене